Добрий день, батьки та малюки! Сьогодні ми з вами будемо займатися розвитком мовлення у дошкільників засобами мнемотехніки. Що ж таке мнемотехніка або мнемоніка? Це сукупність спеціальних прийомів та способів, що полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом утворення штучних асоціацій. Сьогодні для запам'ятовування наших віршиків ми будемо використовувати мнемотаблиці. Мнемотаблиці – це графічне або частково графічне зображення персонажів, казки, явищ природи, певних дій, шляхом виділення головних смислових ланок сюжету оповідання. Головне, потрібно передати умовно-наочну схему, зобразити так, щоб намальоване було зрозуміло дітям. Сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити віршик за допомогою мнемотехніки, який називається «Де найкраще місце на землі» Дмитра Павличко. Отож, слухайте уважно. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Тож увага! Давайте розглянемо картинки по черзі і спробуємо запам'ятати вірш. Над зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини, гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Молодці, малята! Я гадаю, ви гарно впоралися з завданням. До побачення!